Марк Твен сказав: секрет руху вперед у тому, щоб почати рух. Але що, коли ти не знаєш, куди хочеш рухатись? Я взяла це питання з собою в подорож, щоб згадати, що таке життя і як полюбити його знову. Намасте, я Аня, і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. У мене була невеличка творча пауза, і я дуже сумувала за відео, дуже рада повернутися. У мене була така своя особиста тиша, де мені потрібно було завершити свої такі внутрішні процеси. І нещодавно я повернулася з неймовірної подорожі, яку організувала для себе за ціллю знайти загублений Joy of Life. І тому мені хочеться передати цей стан, цей настрій і передати ті скарби, які я знайшла, для того, щоб кожен взяв своє і передавав їх далі. В аюрведі, яку я дуже обожнюю, є такий принцип, що принцип накопичення. Принцип – це взагалі інструмент, який підходить для всього, тому що нічого ніколи не відбувається одразу, завжди є накопичення, і потім, коли вже енергія шукає вихід, да, є взрив, і потім вона понеслась. І все, що зараз відбувається, це не сталося в один момент, воно накопичувалось, воно було, воно відбувалось, просто ми туди не дивилися. Тому я вважаю, що найважливішим в нашому світі зараз є фокус уваги. І ця фраза «де фокус уваги, там енергія», я цю фразу вважаю найважливішою в нашому житті. І коли фокус уваги, це є осознаність, ти вмієш їм керувати, ти головний в ньому, тоді ти можеш помічати якісь такі моменти. І ці 4 роки війни навчили мене вже реагувати на себе. Тепер я вже бачу ці перші імпульси цього стану. Який би ти не був осознаний, які би практики не знав, як би ти не робив йогу, дихання і все це, все одно ти не можеш абстрагуватися на всі 100%. Все одно ти живеш в цьому, і все одно тебе це зачіпає, і ця втома, і вся ця ситуація, вся наша історія, вона залишається в тілі. Тому я вважаю дуже важливим це бачити. Я за собою дуже спостерігаю, намагаюся з корню, так сказати, піклуватися про себе, щоб це не накопичувалось. Тому що, повертаючись до історії з аюрведою і принцип накопичення, він полягає в тому, що ти можеш якби Бути перед хворобою. Тобто ти можеш помічати там перші ознаки і робити профілактику, щоб цього не сталося. Але якщо ти забив болт і вже туди не дивився, і дійшло все там до фіналу якогось найгіршого сценарію, тоді вже ти йдеш в фармацевтику, в лікарню, в класичну медицину і просто рятуєш себе з цієї критичної точки. І от я за цей принцип аюрведи я беру своє життя, щоб робити профілактику, спостерігати за собою, за своїм станом фізичним, психологічним, енергетичним, так, щоб не доводити себе до цієї критичної точки. Тому що кожного дня робити трішечки набагато краще, ніж просто там фігачити і робити щось там вау. Але цього літа я якось провтикала цей момент, тому що такий час, який він є, і я побачила, що я вже знаходжуся в такому не дуже класному стані, тому що важке літо по вибухам в Києві. Тому я зрозуміла, що я дуже вже потребую виїхати і побачити світ, тому що коли ти в одній точці сидиш тут і знаходишся, і дивишся на все це, ти втрачаєш реальність у масштабі всього світу. І до війни я завжди топила за подорожі, за те, щоб бачити різне, максимально виїжджати в різні умови, бачити різних людей, бачити різну культуру мислення і бути людиною з критичним мисленням, яка розуміє, ну, не тільки те, що їй там, не тільки ті програми, які їй там вставили, да, там сім'я і країна, а бачити, що все може бути супер по-різному. Тому я вважаю, що вириватися хоч у найближче місто дуже-дуже важливо. І вперше в житті в мене була така історія, коли я не знала, чого я хочу, хоча це мені не притаманно. Я якраз та людина, яка дуже вміє круто реалізувати і матеріалізувати свої ідеї. І навіть от у мене нещодавно був день народження, і більшість привітань було про те, що я людина від людей, які там мене знають, якось комунікували або там просто спілкувалися. Вони знають, що все, що я кажу, все, що я хочу, завжди в мене в житті з'являється. Тобто я завжди отримую те, що я забажала. Я дуже вірю в все це. Коли я знаходжу свої блокноти там 15-го року і бачу ці списки, в мене, ну, мінімум там в 2 рази краще все склалося, ніж я собі там виписувала. Тому, будучи такою людиною, яка вміє все реалізувати, якої завжди було дуже багато життя всередині. І мій син нагадує мені, йому 5 років зараз, він дуже такий життєрадісний, малий, просто ти на нього дивишся, посміхаєшся, він одразу тобі відповідає. Він дуже-дуже живий, дуже неймовірний, дуже крутий. І коли я дивлюсь на нього, він нагадує мені ось це бажання жити, коли ти можеш радіти від усього просто, просто від усього, від будь-якої дрібниці, кожну хвилину 100-500 разів на день, кожного дня. І коли я подивилася на Луку, Я зрозуміла, що я загубила свій цей joy of life. Наша ситуація, історія, вона засасує, і ти просто не можеш не опинятися в історії там, де ти дуже виснажений, де тобі взагалі не до мрій. І я сіла в машину і зрозуміла, що я не знаю, що мені потрібно. Я взяла з собою мінімальну кількість речей свого бренду, тому що вони там зараз літо, шовкові, вони займають мало місця, складаються в ручну поклажу. Взяла свої халати там для промасування, які я створила, там декілька прикрас і все. І в мене був пустий багажник для того, щоб привезти, якщо я щось захочу купити собі. І я не знала до кінця, куди я поїду, тому що в мене був план без плану. І я знайшла книжку Ніки Білоцерковської, яка сама з Одеси і дуже підтримує Україну, стару її книжку з рецептами Провансу. І коли я стала вранці <laughs> прокидатися, от робити собі каву, там, шукати, повертати це натхнення, я зрозуміла, що коли я читаю про цей Прованс, в мене от підіймаються ці вібрації, що мені класно від цього. І я взяла цю книжку з собою і вирішила, що якщо нікуди не полечу, то я поїду просто по Провансу. При цьому я не за те, щоб жити без цілі, тому що якщо в тебе немає цілі, ти просто не можеш рухатися. Це хаотичний рух. І це як сісти в таксі і сказати, я не знаю, куди мені їхати, і ти нікуди не доберешся, тому що або ти там, не знаю, подаруєш собі дуже дивну подорож на смак таксиста. До речі, згадала дуже цікавий фільм про цю історію, коли одна там жінка сіла в таксі, і в неї якраз щось подібне було, і я залишу посилання, назву цього фільму тут. Так от, повертаючись до плану без плану, я вірю в те, що люди не отримують того, чого вони хочуть, тому що вони не знають, чого вони хочуть. І я ніколи не розуміла, як це не знати, чого ти хочеш. Ну як можна цього не знати? Це ж так просто. Ти просто дивишся на те, що тобі подобається, і йдеш туди. Все, в тебе є фокус уваги, в тебе є пріоритети, ти обираєш їх і просто направляєш свою енергію і отримуєш. Ну, все ж так просто і чудово. Але от я опинилася в такій ситуації, що я не знаю, чого я хочу. Більш того, я не впевнена, чи потрібно мені те, що я раніше хотіла і отримала. Ти будуєш дім і не знаєш, прокинешся ти в ньому чи ні, може все розвалиться, може машиною, на яку ти працював, не буде, може тебе не буде, може рідних твоїх не буде. А якщо вже є якісь люди зверху, які втратили повністю реальність і заземлення, і вони можуть натиснути якусь одну кнопку і все знищити, тоді я взагалі не розумію, навіщо рожати дітей, жити, творити і все це робити, якщо все це так знищується просто. І я порушила своє правило і поїхала без мети, без цілі, тобто мета знайти Joy of Life, але без розуміння, куди мені і що мені. І я просто вирішила зробити так, я робила завжди в своєму житті, довіритись Всесвіту. Взагалі я вважаю, що Всесвіт – це кожен з нас. Я з тих людей, хто вважає, що ми частинка Всесвіту, ми єдині, і це просто єдина екосистема. Тому я топлю за те, що Всесвіт дуже хоче, щоб кожен був щасливий, тому що щастя кожного І розвиток кожного — це розвиток для Всесвіту. І я і є цей Всесвіт, просто є різні там якісь мої там версії, надія і вся ця тема. Зараз ми туди не підемо, але я просто хочу сказати, що як тільки я дала цю довіру і на декілька днів вирішила нічого не вирішувати, і просто там рандомно по дорозі дивилась на карту, думаю, де я буду сьогодні ночувати, в якому місті я буду там святкувати свій день народження, в якому місті я завтра прокинуся, в якому місті я сьогодні буду засипати. І я просто кожного дня бронювала в останню мить там ці готелі, і в мене було дуже багато пригод. В кожній країні я бачила з друзями, і ця моя подорож і пошук цього загубленого Joy of Life буде складатися з трьох частин. Зараз перше, де я поділюсь, як я довірила Всесвіту. Далі буде відео про шопінг, він буде цікавий, там буде вінтаж, багато класних цікавих речей. Я завжди, в мене є талант знаходити унікальні речі, і я поділюсь, залишу всі посилання на всі там міста і лавки, які я знайшла. І третє, це буде про їжу, тому що Joy of Life без їжі він неможливий. І ще я хочу зробити подарунок, я подарую книжки. І ще буде подарунок, я хочу подарувати блокнот для мрій, щоб ви знали, чого ви хочете. Я вже одного разу дарувала і хочу це повторити. Я вірю в цю систему, вона працює зі мною, і я знаю, що вона буде працювати з вами для того, щоб записати свої мрії і здійснити їх. Відправлю це в будь-яку точку світу, буквально за коментар. В цій подорожі, де в мене не було ніякого плану, я зрозуміла, що Всесвіт нагадав мені, що я люблю більше всього. І я люблю дорогу. Там на третій день я помітила, що я вже співаю за кермом, я вже танцюю, моє тіло вже розслаблене, все, я вже зійшла в нові вібрації, вібрації цього міста. І тут ти опиняєшся в Провансі, де в тебе ранок, ти відкриваєш це стареньке віконечко, а там чоловік, який, там, я не знаю, 60+, я думаю, відкриває просто ролет, який він відкриває, мабуть, там вже, я не знаю, все своє життя, бере якусь раритетну, вінтажну вазу, якісь вінтажні свої антикваріати всякі різні, <laughs> вінтажні антикваріати, виносить їх на вулицю, підходить для нього якась його знайома жінка, яка там поруч, в неї також лавка, вона там щось там з глини робить чи ще чогось. І ти розумієш, що це ніби якийсь такий світ, який живе просто в нечасі. Тобто часу там просто не існує, там немає нічого сучасного, там всі ці стільці, там люди їдять, офіціанти курять, п'ють вино, паралельно тобі щось приносять. От я думаю, що французи і цей Joy of Life, він ніби в них в крові. І поки я їхала, я розуміла, що Якщо я не знаю, чого я хочу, якщо раз в мене такий період і я не знаю, чого я хочу, значить, я маю робити наступне. Я нічого не роблю, ну якби, да, для пошуку я маю на увазі. Взагалі цей пошук вже дістав. Я не шукаю, де, де, де. Я взагалі не шукаю. Я просто маю помічати те, що вже є. Ось це важливо. Помічати те, що вже є. Просто я не бачу, тому що в мене фокус уваги вже несеться в те, що все пропало. І коли ти в такому, коли в тебе такий ранок, коли ти прокидаєшся, коли в тебе все це є, ти просто спостерігаєш, на що ти дивишся, що тобі подобається, що викликає в тебе класні емоції, який в тебе присмак після того, як ти подивився фільм, відео або після спілкування з якоюсь людиною, оскільки зараз дуже багато маніпуляцій на тему, що з нами буде, астрологи, що з нами буде, політологи, а ті, і всі там щось розповідають, розповідають, але все це просто накидування варіантів, да, ветки вероятності, яких може взагалі не бути. Буде тільки те, що ти вирішиш, що буде. Там, де більше буде енергії, там і буде вибір. Тому що коли ти чуєш якусь інформацію майбутнього, саме ти її активуєш. Можливо, є якісь там такі непрохідні там точки, які все мають статися і все, тут немає варіантів, але глобально я вірю в те, що кожен, кожен абсолютно може взяти все в свої руки і зробити своє майбутнє. Розповідаю про Joy of Life, коли истребитель пролітає над головою. Ну, якось так. І от в цій подорожі я стала спостерігати, що я хочу. І я зрозуміла, що я вже просто мільйон років, ну, чесне слово, хочу вивчити французьку мову. Але мені потрібно постійно вчити англійську мову, тому що вона там для моїх майбутніх амбіцій найважливіша, да? Важливіша, в пріоритеті вище. І через це я не вивчаю французьку. Це ж просто насправді дрібниця. Ти ж можеш там, я не знаю, вивчати один урок, брати французьку мову, вона ніяк тобі не переб'є цю англійську. Ти реально точно можеш знайти годину часу на тиждень і робити те, що ти давно, давно хотів. І я зрозуміла, що я вже дуже давно хочу приїхати у Францію, я ще не була в Нормандії, хочу в ту частину. І ти такий заходиш кудись і на французькій там щось собі замовляєш, тра-та-та-та-та, щось там з цими французами балакаєш, і просто, просто від цього отримуєш задоволення. І я стала виписувати, чому я хочу подарувати не тільки книжки, а й блокнот, тому що, ну, це перевірена роками історія, ніякі не замітки в айфоні. І ще хочу сказати, що в цій подорожі я для себе вирішила, що я не хочу ні з ким спілкуватися. Спілкувалася виключно зі своєю сім'єю по Zoom, і це все. Я не розмовляла, я не дивилася ніякі сторіс, я не ділилася своїми сторіс, хоча я була в максимальній красі. Я була повністю відрізана від інформації, щоб нічого в мою голову не потрапляло. Ще я дуже хотіла передивитися фільм «Хороший рік», тому що я була Обожнюю цей фільм, просто обожнюю. І я була якраз в тому кафе, де все це знімалося, була в тих містах, була в тих селах. Ну, коротше, я була саме в тому місці. Один з таких, вважаю, дивовижних фільмів, який реально дарує радість всередині. І якщо не дивилися або дивилися давно, я вам рекомендую передивитися його ще раз. І навіть цей фільм я не дивилася там. Я вже потім, коли приїхала, повернулася в Ужгород, через Ужгород поверталася, вже тоді я його включила і дивилася. А всі ці 2 тижні я була зосереджена виключно на собі, на тому, чого я хочу. Спостерігати, що заповнює мене, що в мене всередині, де ця агресія, як я можу її діставати, як я можу її перетворювати на щось інше. Тому я не хочу ділитися якимось величезним списком інструментів, що, де і як, а залишити тільки дієве і зробіть це прямо зараз. Візьміть блокнот новий, запишіть туди абсолютно все, дитячі мрії, морозиво, просто все, що несеться вам в голову, просто пишіть, пишіть. Потім дивіться, що найбільше всього ви хочете. І, будь ласка, не показуйте цей список людям, які ворують мрії. А ворують мрії тільки тому, що вони свої не здійснили. І їм страшно, що хтось може зробити те, що вони собі самі не дозволили. Дозволяйте собі, в нас тільки єдине життя, таке, яке воно є, ми тут і зараз, і іншого у нас немає. Якщо душа обрала такий досвід, якщо таку країну, такі умови, значить в цьому є якийсь сенс, є якийсь рост, розвиток або карма, я не знаю. Але давайте намагатися повертати фокус уваги на себе, робити своє життя неймовірним і радіти всьому в цьому житті. Дякую вам за перегляд цього відео. Будь ласка, напишіть мені коментарі, будь ласка, поставте мені лайк. Я хочу продвигати свій YouTube, і це мені дуже допоможе. І за будь-який коментар я оберу переможця і відправлю блокнот, і відправлю 2 книги, які в свій час дуже мені допомогли рухатись далі. На цьому все. Дякую і до нових зустрічей.